Швейна машинка Brother artwork-22. Прислала мені на налаштування пані Людмила, місто Світловодськ. Роблю огляд, в якому стані я отримав, які в мене будуть враження і зауваження. Багато тут всяких програм. Використовується в основному на гудзикові петлі. Машиночка приїхала без шпульки. Регулятор майже на максимумі, це не дуже правильно. Ось у машинки робочий діапазон від 3 до 5 в середньому. Ну, в залежності, які нитки використовувати, за цим треба слідкувати. Так, дивимось далі. Знімаю голкову пластину, дивлюся. Шпульне місце. Ну, не побита голкова пластина. Надзвичайно бюджетна. Все тут по мінімуму. Ну, видно, знос по лапки працювала машиночка. Голку відкрутити не можу. Не треба так сильно затягувати. Можна отут розламати оце кріплення. Дивлюсь, які голки використовуються. Голки надзвичайно бюджетні. Солисочка практично колба кругла. Дешеві голки не ставте в машинки. Так, але ж я не подивився, як голка по відношенню до голкової пластини. Збираю все назад, ставлю голку нормально. Ну, ось такі хоча б купуйте, шмєце, там орган. Це хоч перевірено. Якість. О, ну це 80-ки. Ну, поки так поставлю. Так, виставив я машиночку. І дивимось.
Голка заходить дуже близько. Вона має йти десь тут посерединки отак. Звісно, машинка шити не буде, машинка працювати не буде. Так, розбираємо далі. Знімаю нову голку. Регулювати обов'язково треба на новій. Ну я потім поставлю, щоб поки що її не зламати. Знімаю цю кришку. Ззаді один гвинтик. Ось так. Дивимося всередину. Ну, жестянка, жестянка. Ну, при тому такого критичного, ну, є люфт, ну, не настільки критичний. Так. Компенсаційна пружинка працює. І це вже веселить. Так. Знаєте, треба її всю розібрати. Тоді буде все видно, все зрозуміло. Голкова пластина назад. Тут теж тут зачепчики. Тримач шпульки. Шпульне місце. Ну, в задовільному, дуже задовільному стані. Голкою не побито. Міняти не треба. Пальчик на місці. Ця пружиночка.
Ну, почистю, змажу, почищу і налаштую. Буде шить, буде працювати ще. Знову поставив голочку. Поставлю, думаю, подивлюся, як же ж тут співвідношення човник, крючок до голки. І за зубців не видно буде. А ну, не видно буде. Щось так, що повільно. Ну, ось бачите, яка відстань. Відповідно, машинка шити не буде. Крючок не буде нитку знімати з голочки. І ця машинка шити не буде, її треба налаштовувати. Вирішив зняти зубці. Ну, гарні такі, масивні. І що саме <laughs> цікаве, поставив на максимальний зигзаг. На максимальний звичайний зигзаг. Це все лівий укол, лівий прокол, а тільки треба підпихати. Клине. Ну, можна, а може і нормально. Це правий укол. Це лівий, а тільки його треба Ось так робить. Ну, в принципі, заходи непогані. Тільки ж оце дуже-дуже великий просвіт. І як ви думаєте, хто за це відповідає? За це відповідає оце колесико. Ну навіщо воно тут? Скажіть мені, будь ласка. Ось як воно працює. Це рамка голководія. За нею стоїть пружина. І регулює оце колесико, скоріш за все. Ну да. Чим більше я його закручую, тим далі сюди шток стоїть. Відповідно, якщо я його буду викручувати, міточку зроблю. І ще. Хто його покрутив? Півтора оберта я зробив. Ну, тут люфт величенький. Ну, подивлюсь, що. Ну, так хоча б. Оце так воно має працювати. Хоча б. Поставлю голку в пластину. Да, ще треба. Ну, пластина зафіксована якби. Клине. Взагалі не хоче. На зигзаги не хоче ходити.
І ще прокручу. Считай, два оберти я зробив. Ну, сам люфт. Ну, в принципі, якщо зараз зібрати, вона, можливо, буде шити. А тільки що ж вона буде шити, коли вона вся ось клине? Зігзага ніякого не буде. Все одно треба розбирати. Дивитися, що там за пружинка, яка вона там, що там відбувається. Дивіться, два оберта. Колесика цього я зробив. Це ось правий прокол. І це ось лівий має бути. Пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Дивіться в Ютубі. І не забудьте про вподобайки. Вподобайки дуже важливі. Ну, таке кіно.